Коли закінчиться війна в Україні? Ми з вами дивилися на картах, розклад робили. А зараз давайте подивимося, яку відповідь нам дадуть рамки. Давайте в них запитаємо. Покажіть, будь ласка, відповідь ні. Відповідь ні. Добре, дякую. Дякую. Покажіть, будь ласка, відповідь так. Добре, дякую. Дякую. Скажіть, будь ласка, війна в Україні закінчиться в дві тисячі двадцять п'ятому році? Так, дякую. Війна в Україні закінчиться в дві тисячі двадцять п'ятому в червні? Так. Думає довго. Ні. Не в червні. Дякую. Війна в Україні закінчиться в дві тисячі двадцять п'ятому в липні? Так. Чекаємо на нашу перемогу.